Жорсткі обмеження можуть запровадити упродовж грудня. Вже у грудні в Україні можуть запровадити жорсткі карантинні обмеження. Про це за підсумками зустрічі з прем'єр-міністром, яка відбулася напередодні, розповів мер Івано-Франківська Руслан Марцінків у своєму відеозверненні на сторінці у Фейсбук. Карантин вихідного дня, каже Марцінків, є своєрідною підготовкою до повного локдауну в Україні. Читайте також: понад 60% українців проти запровадження повного локдауну в країні опитування. Ми говорили про карантин вихідного дня. Позиція уряду, на жаль, незмінна: карантин вихідного дня буде. Крім того, навіть висловлена думка і прем'єр-міністр. Навіть те, що я думав, що так буде, що це планова підготовка до повного локдауну в нашій країні. Озвучили цифри, що цей локдаун в такому песимістичному варіанті буде від 10 до 15 грудня. У такому оптимістичному від 20 до 25 грудня буде на декілька тижнів локдаун, розповів міський голова. Він додав, що мери вирішили щотижня зустрічатися з прем'єром для обговорення ситуації. Це буде катастрофа, якщо, не дай Боже, буде цей локдаун введений для економіки, особливо для малого і середнього бізнесу, пояснив він. Коронавірус. Важливо знати кожному. Карантин вихідного дня, що відомо, 11 листопада Кабмін ухвалив рішення про введення в країні з 14 по 30 листопада карантину вихідного дня. Він діятиме з 00:00 суботи до 00:00 понеділка. Зокрема, у вихідні дні з обмеженнями, передбаченими в будні дні, додатково заборонено роботу кав'ярень і ресторанів, за винятком послуги з собою, робота ТРЦ, інших розважальних закладів, фітнес-центрів тощо. Дозволено працювати продуктовим магазинам, аптекам, ветаптекам, поштовим відділенням, медустановам, АЗС. Це викликало невдоволення серед власників і працівників забороненого на вихідні бізнесу. Мери окремих міст, зокрема Львова, Житомира, Тернополя, Черкас, Дніпра, Одеси, Івано-Франківська, заявили, що в їхніх містах не виконуватимуть рішення Кабміну про запровадження карантину вихідного дня. 17 листопада Верховна Рада не підтримала проект постанови про рекомендації уряду пом'якшити карантинні обмеження, запроваджені у вихідні дні. Читайте останні новини України та світу на каналі УНІАН в Телеграм. Автор Юрій Годован.